Внутрішні вороги, вони є найсправжніші зі всіх. Ви це подолаєте. Більшість проблем через нашу неусвідомленість в певних процесах. Як долати страх, це йти йому прямо в лоб і от боротися з ним. Намаскар, про страх ми будемо сьогодні спілкуватися. Що це таке, <laughs> звідки воно береться, як його подолати. Так, найкращий спосіб, як долати страх, це йти йому прямо в лоб і от боротися з ним. Тому що страх не любить, коли йому дивляться в очі. Коли його зустрічають і з ним воюють, він цього не любить, він стає від цього слабшим, він не може цього терпіти. Так? Він любить, коли ти від нього там втікаєш, там щось придумаєш, якісь моменти, голову в пісок пхаєш, коли ти от не хочеш з ним зустрічатися, не хочеш його боротися. Коли ти страх уникаєш, він стає сильнішим. Повірте, страх – це той ворог, який є справжній наш ворог. Існує безліч ворогів, але ці внутрішні вороги, вони є найсправжніші зі всіх. Тому що яку ти точку світу не поїдеш, в яких ситуаціях ти не опинишся, якби страх він і в Африці страх. Тобто ти поїдеш жити в Африку чи в Австралію, страх поїде з тобою. Якісь вороги, можливо, та якісь, не знаю, локальні вороги є на роботі, хтось тобі там дошкуляє, <laughs> так? Або там десь сусід тобі не подобається, так з тобою щось ворогує. Ну, ти поїдеш в інше місто, сусіда не буде, але ті причини, що він з тобою ворогує, якісь оці от окови наші, так, страхи, упередження, оці всі от штуки, які ми з собою веземо, вони подорожують з нами завжди. І цей страх, він з нами завжди є. І буде до тих пір, поки ми його не зустрінемо і не дамо йому бій. Ось. Тобто, як цей страх долається? У нас є страх води. Ми беремо, йдемо в дитячий басейн, привикаємо до нього, ми бачимо, що це не страшно. Йдемо чуть доросліший. Там, вже потім самі, вже без надувного круга плаваємо. Так потроху, потрохи такої боротьби, не знаю, можливо, день, два, можливо, рік, два. Знаєш, наскільки сильний ваш страх, ви зрозумієте, що і в океані плавати, в принципі, нормально, нічого страшного, там без страховки ніякої. Люди плавають. От. І так з будь-чим. Боїтеся висоти, ну, так потрошку, потрошку, потрошку розминаєте свою психіку. Так. І з часом ви це подолаєте. Якщо ви подолали в чомусь одному, ви подолаєте його у всіх. Тому що у вас буде такий от приклад вашої перемоги, що ви отримали над своїм страхом перемогу, ви його здолали. Так, от виберіть для себе на оцей тиждень якийсь такий страх, який от вам дошкуляє, який вам не дає спокою, розпишіть його, а звідки він береться, чого я боюся, так, насправді, що я хочу. Розберіть його на атоми, той страх, почніть з ним боротися.
Тобто отак з ним в лоб працювати, розминати його так. Якщо ви то боїтеся, йдіть в ту ситуацію, там, де оцей страх виникає, і стійте в тій ситуації, борітеся там, тобто привикайте до цього страху, що це нормально. Коли ви не почнете тікати від нього, це вже хороший крок, коли ви будете там знаходитися. Ви зрозумієте, що можете його перемогти і потрохи-потрохи будете працювати. Тобто практична вправа. Виберіть собі один такий страх і подолайте його. От. Зрозумійте, що всі страхи в нашому світі, вони є, в більшості вони є нереальні. Є ті, які реальні, які нас зберігають, наше життя, тому що життя потрібно берегти, так, воно дороге. Але в більшості страхи, вони нереальні, вони є в нашій голові, ми самі їх собі накрутили. І через те, що ми там концентруємося на цьому негативі, ми ще їх примножуємо. Важлива порада, як уникати накопичення цих страхів. Тому що вони до нас потрапляють з зовнішнього світу дуже часто. В фізичному плані вони потрапляють з нас з їди. Тобто, якщо ми їмо їжу, яка несе в собі страх, ми також цей страх переживаємо. Тобто, коли вбивають тварину, ну, тобто у вас є, от, хто їсть м'ясо, воно ж не само прийшло до вас в тарілку якось там, та я хочу бути з'їденим, там все нормально. Та, цю ж тварину її закатували, і що вона переживала в момент цієї смерті, це якби страшно, так? <laughs> Що вона там робить, тваринний такий страх. І він, це в м'ясі, він зберігається, коли ми їмо це м'ясо, воно в нас проростає, наче цей страх. Тобто, коли ми споживаємо цю їжу страху. Навіть якщо кажуть, от кошерне м'ясо, це що тварину вбили без страждань, ну все рівно її вбили, тобто її позбавили життя, позбавили найдорожчого. Так? І хоч ми напряму не вбиваємо тварин, але ми йдемо, як наче замовили кілера, так, бийте, будь ласка, ту тварину, привезіть, там, запакуйте в якусь обгортку, я піду в магазин, це куплю. Тобто ми не беремо відповідальність напряму, а ми наче через посередників це робимо, але ми все одно причасні. Коли ми їмо це м'ясо, воно у нас нехороші речі робить, от страх поселяється якраз часто. Тобто в фізичному плані і в ментальному плані потрібно фільтрувати, що в нашу голову потрапляє. Тобто які речі ми дивимося, що ми читаємо, на що ми звертаємо увагу, що ми слухаємо. Дуже часто ти заходиш в новини, і от, ну, зараз в новинах мало що хорошого, в більшості, ну, там щось сталося, там якесь ДТП, і десь там раз на скільки-то часу там народилася панда <laughs> в зоопарку. Ура! Хороша новина, можна радіти. В більшості ми споживаємо якийсь негатив. І потрібно цей негатив обмежити потрапляння, як в фізичному плані цього негативу, цього страху, так само і в ментальному плані. Потрібно це обмежити. Мені це не потрібно. Тобто вибирайте той контент, який ви дивитесь, вибирайте ту їжу, яку ви споживаєте, вибирайте ті теми, на які ви розмовляєте. От, робіть оці от штуки, просто звертайте на це увагу. Більшість проблем через нашу неусвідомленість в певних процесах. І які головні ліки в цьому випадку?
Правильно, це щоденна медитація. Щоденна регулярна медитація, мінімум 2 рази в день, позбавить вас від безлічі страхів. Повірте, ви починаєте медитувати, через деякий час ви розумієте, що оці наші вороги починають відступати. Страх більше не володіє мною. Я його можу контролювати, я його можу здолати. Тому, люди, робіть практику медитації щоденно, мінімум 2 рази в день. Будьте в компанії, слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь, ставте вподобайки, задавайте питання, надихайте на якісь нові теми. Що для вас цікаво, про це пишіть. Ми будемо знімати про це відео, тому що разом рухатись легше, разом з ворогами воювати легше. Бажаю вам перемоги над вашими страхами. Гарного дня, намаскар!